Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я завітав у ФНАФ Tower Defense для того, щоб перемогти останній раз і все ж таки вже відкрити собі трейдплазу на силу. Не знаю, за що там можна щось купувати. От тут є Travel Merchant, і тут, походу, можна теж щось покупляти, але тут якась ерунда, це мені не треба. В общем-то, в общем-то, у мене є прикольні юніти, у мене є душі. Давай зачаруємо нашого дробовичка. Бажано щось хороше, бо дробовик мені тупо сильно треба. От, е, так, е, enchant. Швидкість два, нормально, бо він б'є раз в секунду, швидкість, швидкість два його хорошо підкачає. Значить, погнали щас знову ж таки в соло, попробуємо пройти шосту ніч, бо ми її вроді як і не змогли пройти. Напевно, не знаю точно, но... Кстати, можна забрати нормально подарунків. Пожди, пожди, може щас вийти. Я щас, може, з цими подарунками нормально щось відкрию собі. А ну, у мене є один рейерний і три ункомана. Давай три ункомана відкриємо відразу. Не відкривається, прикинь. Обалдеть. Рейерний теж не відкривається. А що за прикол? І ще напишіть, що роблять оці, кстати, е, оці штуки. Бо я от не знаю ще. Поки що, поки що тупо не знаю. Ладно, якщо подарки не відкриваються, тому підемо просто, попробуємо пройти шосту ніч в першому епізоді. Якщо все буде круто, то все буде круто. <laughs> Поїхали. Бо трошечки перед серією я підкачався, пофармив чуть-чуть. Я проходив не самі складні режими. Я вроді би третю ніч качав, просто сидів. От шосту я не проходив. І щас, понятне діло, спробуємо її пройти, побачимо, наскільки все буде круто. І так, окей, окей, окей. Давай ставимо щас отут типа, якось тут. Я трохи там неправильно був поставив, я ж і проходив вроді як на нормалі, і в мене не вийшло пройти. Так, отут одного поставимо. Нехай дубасе. У нас, в принципі, автоскіп, но ми його вимкнемо чуть-чуть пізніше, бо поки що я думаю, що в нас проблем особо не буде. Взагалі ніяких. Отут давай теж поставимо чувака. Отако. А тебе просто прокачаємо, щоб ти їх там швидше лупашив. І будемо зараз прокачувати фредіків наших жорстких, потім уже поставимо дробовиків, потім поставимо цих чувачків, а потім будемо ставити ось цих і тих. І я думаю, що все буде ок. Головне, зараз давай качати цього Фредді. По суті, проблем у нас не буде ніяких, я думаю. Ми спокійно собі будемо нормально качатись. Тебе давай поставимо з дробашом. Ти вже швидше б'єш, бо в тебе швидкість два вкачана, це дуже круто. Так, і будемо обов'язково його теж докачувати, бо в основному зараз всі звідси шурують, бо цих ми, по суті, будемо зараз убивати швидко, да? Ну, в принципі, да, можна тебе отако прокачати разок, і тебе теж, щоб все було хорошо. Тебе на максимум викачаємо дробаша. Потім тут я би, звісно, поставив теж дробовика і викачав його, щоб він тут нормально стріляв. Даже на максимум би викачав, все хорошо. І дробовик на максимумі б'є раз у одну і дві секунди, а так він бив раз у півтори, вроді як. Бо швидкість два, звісно, на нього дуже хорошо впливає. Так, давай Фредіка качати. І цього теж. Поставимо тут ще ще одного дробовичка поряд. Поставимо тут базуку. У нас уже десята хвиля, держу в курсі. Ми супер швидко проходимо. Ну, коли автоскіп, то ти в цілому супер швидко проходиш. Тут не так довго граєш, як в Toilet Tower Defense. Тут набагато швидше, але фішка в тому, що тут теж, типа, є свої приколи, і тут, ну, трошки складно іноді. <laughs> Так, ну потихеньку дефаємо, потихеньку дефаємо. Тут уже зомбі Голден Фредді шурують. Так, тебе прокачую на максимум, щоб ти стріляв. По суті, у нас всі вже стоять. Давай тут меча поставимо. Тут у нас недокачана бомба, її теж хорошо прокачати базуку.
Одинадцята хвиля. Я думаю, що поки що дефаємо, поки норм. Поки в нас немає ніяких проблем особо жорстких таких. Так, тут чувака давай втулимо з мечем. Тут теж давай такого самого поставимо. По суті, у нас уже всі викачені. Ці є, ці є, ці є. Остались мечники, коротше. Але давай мечів також і тут понаставляємо, щоб не було в мене так багато теж проблем, щоб ми могли дефати. Так, Фредіка ставимо. Він, звісно, мало дамаже, но він дамаже. А це вже хорошо, коли він дамаже. Значить, укріпляємо. Так, далі, далі пішли ще чуваки. У нас тринадцята хвиля, по суті, поки що дефаємо. Все, пішли ось зомбі Ендо. Оці чуваки, вони доволі потужні, автоскіп ми вимкнемо, поки дефаємо. Ну просто якщо я щас скіпну, то ще звідси опять підуть зомбі Ендо, і в нас будуть певні проблеми, а проблем я не хочу мати, тому все, у мене двадцять юнітів стоїть. У мене вже максимум, full, просто full. І бачу, у них зараз по дві тисячі п'ятсот хп, а було по п'ять, і ми їх не могли проходити просто. Так, все, скіпаємо. Щас піде п'ятнадцята хвиля, і після цих чуваків піде бос. По суті, можна сказати, що пройшли. Хоча, не знаю, як там буде далі, поки що отут головне дефати. Ну тут задефали. Значить, по ідеї, задефаємо до кінця вже. Я думаю, проблем не буде вже. Точно. Хоча, диви, зомбі Ендо потихеньку пробують щось там проходить. У мене сто тисяч на балансі. <laughs> Дуже багато. <laughs> Було б зараз не easy, а медіум, то було б двісті тисяч на балансі, бо, ну, прям там добре складніше стає. Але ми проходимо, і остається просто бос. Щас подивимося, скільки в нього хп, бо я його тут навіть і не бачив. Ага, Wonderful Gold Freddy. Ну, якщо чесно, я думаю, буде easy. двадцять тисяч хп у нього все на все. Це не проблема. Діло просто кількох минут, щоб його пройти. А ви, друзі, якщо хочете також проходити абсолютно всі режими, і складні, і найтмери, і взагалі, ну, будь-яку складність проходити, і вам для цього потрібні юніти. А юнітів можна прикупити в моєму магазині по посиланні в описі. Там можна прикупити юнітів не тільки у ФРЕДІ ТАВЕР ДЕФЕНС. Ми, кстати, там додали дуже багато найтмерів нових. І, само собою, можна прикупити нових юнітів в Toilet Tower Defense уже з обновою. Там, коротше, з кожної обнови сразу виходить купа юнітів. І ви можете купувати, купувати і купувати купу різних юнітів. А поки що в тіпі лишається все на все п'ять тисяч хп в боса. Ми поставимо тут ось у Челікса, щас його прокачаємо на максимум, та він буде й дубасити. І не буде ніяких у нас проблем. Easy. Easy. Ну, в принципі, на ізічах ми його проходимо, а от на медіумі уже ні. Так, повертаємося в лобі і, звісно, звук ще супер. <laughs> Супер дикий. <laughs> Ну, ми пройшли перший епізод повністю. Це мені подобається. Так. І, е, по-перше, нам дали rare present. Це дуже-дуже круто. У мене тепер їх два. І я їх можу відкривати. Так, снайпер, якийсь е, капкейк мені випав. Давай ще один рейерний. І Фоксі. Ну, Фоксі в мене був. Містер Фредбер. <laughs> Нехило. У нього двісті тридцять перемог. Це дуже нехило. І три ункомана. Відкриваємо Фредді, Чакі і Фредді. Ну, таке, не дуже. Але зато мені ж випав оцей чел, в якого двісті п'ятдесят демеджа потім стає. Йо. То ми можемо, виходить, оцього Фредді зняти і поставити оцього чувака. І йому зробити зачаровку. Зачаровку по-любому треба буде зробити. Давай, душі в мене є. Бем-бем-бем, бім-бім, бем-бем, бемц. Enchant. Сна, швидкість три, для нього це взагалі хорошо. Ти ж бачив, він типа б'є просто зі швидкістю, типа два три, а так йому щас мінус тридцять відсотків просто зніметься. Тому що Швидкість три в нього. Це обалденно. Так, ну і погнали, подивимося, що там взагалі в трейдплазі робиться. Я можу сюди зайти тепер. Телепортація, пацани! Ох ти йо, Trading Plaza. Welcome. Обалденно. І за душі можна прикупити будь-якого чела. Обалдеть. Обалдеть. Так, кенти, ну, що хочеться сказати, за душі в цілому, <laughs> душі ви можете прикупити в мене в магазині. Там, <laughs> там вони, кстати, недорогі. Ну, і можна прикупити їх прям реально багато. В общем-то, я так просто дивлюсь на ці ціни, вони такі смішні, я можу ось цього чела купити прям вообще за раз-два. Капець. І бути вообще супер диким типом. <laughs> В общем-то, хух, да. Якщо ви хочете, щоб я прям скупив всю трейдплазу тут за душі, то <laughs> поставте свій вподобайден і пишіть про це в коментарях. От, а ми, в свою чергу, погнали, спробуємо пройти трошечки уже складніші режимчики. Тому що трейдинг плазу я просто був не готовий. Мені тільки що відкрили, але можна спробувати піти в складніші режими уже в епізод номер два. І там уже, звісно, буде трошки-трошки то складніше. Так, епізод номер два, перша ніч, друзі. Погнали! Так, півтори тисячі мені дало, вихід тут. А, так ми грали вже на цій мапі. Отако просто зробимо і все. Диви, нові чели, кстати, шурують. Таких ми ще не бачили. Що, автоскіп врубимо? Давай, що нам паритись? У нас чели доволі таки серйозні, солідні. Я думаю, що проблем особо з цим не буде. Поставимо тут усе перця. Так, yes, у нас все, автоскіп у нас є. Не паримося, можна попробувати оцього снайпера поставити. Але, звісно, скоріш за все, давай щас просто прокачувати фредіків. Вони все-таки, ну, крутіші набагато, вони б'ють частіше. Вони сильні, потужні чели, які всіх убивають. Так, тебе теж давай прокачаємо, щоб ти зомбі той баніків валив. Кстати, їх я теж пер перший раз бачу. І потихеньку прокачуємо фредіків, завдяки яким ми в цілому і проходимо. Диви, ось такі чели шурують. Обалдеть. Ну, ми всіх проходимо. Кстати, ми на easy проходимо. Я думав поставити медіум, але все-таки рішив, що в easy можна попробувати. Так, тебе теж давай прокачаємо, щоб ти швидше стріляв. Далі можна поки не прокачувати, бо швидше ти стріляти не будеш. Тут теж поставимо челікса. Бенс, прокачати його теж. Тут теж давай поставимо також само. О, літаючі чели, диви на шариках. Обалдеть, добре, що оці їх, ну, дамажать. Фредіки, що вони достають. Так, е- ці в нас є. Давай поставимо снайпера. О, обалденно. два і один К Д. Прокачати. Обалдеть, у нього ренжа, чуєш? Прокачав його на максимум, у нього ренжа просто шалена. Я й не знав, поняв? <laughs> Давай тут ще одного поставлю, в нього ренжа просто кайф. І він просто відстрілює двісті п'ятдесят демеджа, кулдаун один і чотири із-за того, що швидкість три стоїть. Обалдеть. Оце кайф. Вообще клас, ці пушки супер топ. Шкода, що їх так мало можна поставити. Я би все цими пушками заставив, у них демедж двісті п'ятдесят. Вообще проблем нема, супер easy проходим. Все, диви. Я думаю, що ми даже медіум могли пройти. Тут якось набагато легше, чим минулий раз було. Кстати, диви, шарик такий, поняв, двадцять п'ять тисяч хп в нього. Ну виносим, що ж нам ще поробиш? Що будемо виносити. <laughs> Та й по суті, вже всіх я повиставляв, ще можна фоксиків поставити. Ну це просто єдині чели, якого ще можна поставити. А так то всі вже просто стоять і не паряться. І з легкістю проходимо боса сюди. Фух, нормально, перемога є. Потихеньку коїни фармим. Дуже хорошо. Так, погнали далі? Чи ні? Чи може ми оцю штуку трохи пройшли? Да, двісті коїнів, ще одна душа. Нормально.
Нормально. Що в нас тут? Тут теж давай все позабираємо. І давай подивимося. You need wait more second to trade. Так я ж не збираюсь трейдитись. Чи те мені хтось просто трейди кидає? Так, Фредік є. А я. А, це мені хтось трейди просто кидає, поняв? Це мені просто трейди кидають, походу, лол. Давай їх виключимо. Все, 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 тепер нормально. Я можу трейдитись. Ну, як, можу трейдитись, але поки типа й не можу. Е, давай попробуємо засумонити юнітів трохи. Я можу ось дев'ятсот відкрити. Може, мені оцей тип випаде. Я дуже хочу. Давай. десять, десять юнітів. Бем. Фредді. Давай дальше. Так, епічний Чіка. Давай ще. Знову ж таки Фредді. Ще, ще Фредді з дробовиком. Фредді з пушкою. Фредді з пушкою. Знову Чакі. О, mythical! Вау! Ще Чакі. В общем, мені випав цей ті чіп. Так, а ну пожди. Кого мені тоді прибрати? Напевно, я продам лисицю unequip. А ось цього чела візьму. У нього damage сто в нуль п'ять. І ренжа двадцять. Непогано. Мені хтось кинув трейд, а ну давай приймемо. Ну він якось не працює. Ладно, ми можемо цього чела зачарувати щас, по суті. Enchant. Швидкість один, погано. Damage два. Ну окей, хорошо, хай буде. Ось ексклюзивні юніти, і це в мене якраз Nightmare Freddy шістдесят відсотків. А самий крутий з них це оце ось. Тут ще є Mythic Nightmare Foxy. Такий чел ось супер жорсткий. У нього нуль двадцять п'ять відсотків шансу. Nightmare Bunny. Погнали, коротше, на трейд плазу. Тут ще є якась military, military lobby. Це що таке? Лол. <laughs> Куди ми попали? Ладно, давай в нормальне. Так, trading plaza, мені сюди надо. Погнали продавати челів, мені надо душі. Мені надо душі. Ось, кстати, продається ящик, ексклюзивний пак за п'ятнадцять душ. Я нажав купити, але він не продався. Так, можна виставити на продаж. По-перше, оцих челів мінімум одна душа. Скільки я за нього хочу? Давай три душі просто. Confirm. Yes. А ти должен почекати тридцять сім секунд перед цим, поняв. Значить, треба почекати. Давай подивимося взагалі, по чому їх продають. За одну душу їх продають, я поняв. Коротше, вони нікому не треба. Значить, їх краще продавати по одній душі. <laughs> Оце ось за двадцять п'ять продається. Він, він сильний. Питань нема. Оцей, кстати, за двадцять продається. Ще є отакий чувак. Не можна, правда, подивитися, що він може. Ну окей. Оцей ще тисяча сто, цей вісімсот. Ну, доволі жорстко, жорстко. Так, я можу продавати? Confirm. Yes. Все, я виставив? Yes. Так, цей, цей зачарований, пожди, той ми не будемо виставляти. Цей теж давай за одну душу. І цей за одну душу. Все, виставив. Потім ще можна попробувати виставити. Цю штуку не хочу виставляти. Можна виставити е, Фредді з дробовиком. Теж за одну душу. О, мене купують Фредді з дробовиком за одну душу. А ні, це я просто виставив. <laughs> Це не купили, це я просто виставив. Я поняв. Ну, коротше, трошки всякого я повиставляв. Типа, вроді дешево, поняв. Але, походу, вони нічого не стоять, оці юніти, які в мене є. Да. Ну, що ж поробиш? Походу, вони нічого не стоять. Ну, душі нелегко фармити, прям вообще нелегко. Я би, знаєш, що хотів попробувати? А, тут ще сервера можна міняти. Окей, давай підемо в лобі. Я хочу вообще попробувати одну дуже жорстку двіжуху. Що якщо я зараз забіжу сюди? Диви, от е, тільки що, оцю мапу, що ми пройшли, ми її пройшли дуже легко. От прям Прям на easy ми її пройшли. Давай щас попробуємо, знаєш, що зробити? Тут у чувака ще дев'ятсот двадцять вінів, обалдеть. <laughs> Ну, він, по суті, дев'ятсот двадцять душ назбирав. Так, другий епізод, друга ніч, Nightmare. Можна получити від двох до п'яти душ. Поїхали. Просто Nightmare. Я понімаю, що я то не пройду вообще ніяк. Але я хочу попробувати. Прям капець як. Мене тупо пре, я хочу то попробувати. <laughs> Так, ух ти йо. Пожди. У мене є дві тисячі. Ставимо тут чела, ставимо тут чела, ставимо тут. А, тут не можемо. Пожди, скільки у вас хп? У вас ХП по дві тисячі в начальних! А як убивать? Я розумію, що бабла буде дуже багато. Ну я не знаю, як вас убить, хлопці. Це нереально. Як убить? Вас невозможно убить, ви що, е? <laughs> Ні, я ще сюди точно не годен іти. В Найтмери точно не готовий. Ну, хоча якийсь перший епізод точно в Найтмері можна було би пройти, попробувати. Поняв? Ну а так точно ні. Мене вже рознесли. Да. В общем, друзі, якщо ви хочете бачити більше відосів із ФРЕДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, як я прикуплю собі найкрутіших юнітів також у ФРЕДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, пишіть в коментарях, ставте свої вподобайдени. З вами був Санчелос і купуйте юнітів в моєму магазині. Всім пока-пока.